Є, є проект, проект розчистки парку Приозерного озера.
Так.
Да? Ми отримали, ну, там є технічні умови, є проект, фінансування йшло через обласну екологічну інспекцію, все, все, все це нормально.
Ну, це все да.
Замовником був комунальне підприємство «Бровари Благоустрій», виконавцем безпосередньо підприємство, яке виграло тендер. Значить, для того, щоб земснаряд, який там поставили, щоб став не, не дизельний, підприємство вирішило поставити електричний. Ну, шум, він і вночі чистив, і все, але додатково все одно ми втратили, щоб підключити цей електричний земснаряд, півтора місяці.
Капець.
Щоб підключитися, отримати технічні умови, ми, ми просили, що нам дайте, дайте по потужності. Тобто, ну, підприємство готово було сплачувати не, да, да, чим по факту.
А це набагато більше, ніж по, чим по, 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 по счетчику.
Вони нас заставили, ну не нас, а цього підприємства заставили отримати технічні умови, поставити прилад обліку, підключитися, заплатити за підключення, там я не пам'ятаю, ми дивилися з Андрієм Андрійовичем, шістдесят сім тисяч гривень за те, що він підключився, і потім тільки включили.
Люди гроші платять.
Півтора місяці втратили часу. Тепер, от е, стоїть кофейня, стояла на е, Красовського. Е, від е, ресовських мереж підключена кофейна. Кажу, на підставі якого документа підключена дана кофейна на вулиці Красовського? Чому ви її не можете відключити? Ми не можемо відключити. Є договір. Який договір? З ким договір? Тобто дозвіл на торгівлю, на встановлення малої архітектурної форми немає. От є договір. Який договір? Як він отримав ті техумови, не маючи взагалі нічого? Ну, дивні речі відбуваються просто. Просто дивні. От зараз павільйони, які навіть прибираємо е, спецвідділом, відключити РЕС не може. Чому не можеш? Я говорю, дивись, договір оренди закінчився, припис є, витримані всі норми, надані відповідні е- висновки. Все є. Договір заключений. На підставі чого договір? Так не може нам РЕС.